І після невеликої паузи ми повертаємося у студію телеканалу TV7+. За цю інформаційну годину ми розпочинаємо з оновленої інформації щодо вибуху у місті Кам'янець-Подільський. Отож, місцеві засоби масової інформації повідомляють, що підривник загинув на місці події після вибуху. Також з'явилося перше відео з місця підриву біля ТЦК на Хмельниччині. Ми ж нагадаємо, що сьогодні близько 13:10 на території Кам'янець-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки стався вибух. На місці події працюють рятувальні служби та представники правоохоронних органів, які встановлюють обставини інциденту. Інформація про постраждалих та причини вибуху з'ясовується. Територію оточено для забезпечення безпеки. Просимо громадян зберігати спокій та не поширювати неперевірену інформацію, дочекатися офіційних заяв від компетентних органів. Про це повідомила група комунікацій Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також відомо, що четверо людей постраждали. Про це проінформувала Суспільне інспекторка з комунікацій Кам'янець-Подільського районного управління поліції Наталія Вінцарська. Ми ж будемо слідкувати за подіями у місті Кам'янець-Подільський і оперативно повідомляти вам про те, що там сталося, чи є якісь нові деталі. А далі ми говоримо про американську агенцію з міжнародного розвитку, чим вона вже допомогла нашому місту, які проєкти з її підтримкою вдалося реалізувати, ну і, власне, те, що зараз на паузі, так, те, що поки що не вдається реалізувати. Більше про це говоримо з нашим гостем ВАСИЛЬ НОВАЧОК, заступник Хмельницького міського голови в нас у студії. Пане Василю, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Василю, ну і, власне, стрічки у соціальних мережах, коли тільки з'явилася інформація про те, що 90-денний аудит всіх іноземних програм безпосередньо відбувається у Сполучених Штатах, таке було розпорядження Дональда Трампа. І от в Україні почали люди ділитися, так би мовити, на два табори. Та? Одні говорили про те, що це допомога, яку міг отримати кожен, просто треба було подумати, навчитися і написати гранти, а інші відверто раділи. І я більше того скажу, що раділи, до прикладу, навіть представники влади, які казали, що це фінансування отримували бездарні і безсенсові. Як ви би відреагували, зважаючи на те, що агенція допомагала місту?
Переоцінити вклад USAID у підтримання України у час Великої війни насправді дуже важко. Жодна організація не зробила настільки багато, ну, більше, можливо, зробили тільки Євросоюз і, можливо, МВФ, та, якщо говорити про кошти, які були надані, але і переважна більшість євросоюзовських коштів, і переважна більшість коштів Міжнародного валютного фонду – це кошти, які треба буде повертати. USAID надавала грантові кошти. Грантові кошти за різними напрямки, за різними проектами, і, відповідно, різний зворотній зв'язочок був. Ми дуже багато працювали протягом останніх 3 років по програмі USAID «Проект енергетичної безпеки».
Угу.
Він поширювався на підприємства теплокомуненерго в Україні, він поширювався на підприємства обленерго, Укренерго, на об'єкти приватних ТЕЦ. Саме за допомогою цих коштів купувалося обладнання для швидкого відновлення тих чи інших об'єктів. У місті Хмельницькому за останніх 3 роки ми отримали допомоги майже на 100 мільйонів гривень. Це труби для ремонту тепломереж, це крани і засувки, це нове насосне обладнання, частотні перетворювачі, екскаваторна техніка, 3 екскаватори замість старих екскаваторів, на яких більше вже витрачали на ремонт і часу на ремонт, ніж їздити, ми отримали нові екскаватори.
Угу.
Це машина аварійна, це когенераційні 4 установки, про які ми нещодавно говорили, які у січні запустили, які вже зараз виробляють електроенергію, забезпечують її котельню. Котельні не потребують електроенергії зі сторони. Це генератори. Ми закінчуємо 2 проекти по будівництву кабельних мереж до котелень, на яких немає когенераційних установок. Це підвищує їхню надійність. Також матеріали придбали за кошти USAID, нам передали, і ми вже їх монтуємо. Власне, гроші USAID фактично, наскільки я розумію, нікому не давав. Та? Тобто приймались рішення, узгоджували, що треба купити,
Угу.
то купували, передавали підприємству, перевіряли, чи підприємство вміє ним користуватися, чи підприємство його використало, давали наступний пакет допомоги. І чим підприємство було більш успішне, чим швидше реалізувало попередні заходи, тим більше могло отримувати допомоги. От, власне, цих 100 мільйонів гривень – це ті кошти на обладнання, які, звичайно, що в умовах Великої війни не могли би бути виділені з міського бюджету. Адже і доходи бюджету стали суттєво меншими, Ну і пріоритети значно змінилися. Глядачі наші знають про те, що в пріоритеті для Хмельницької міської ради є придбавання безпілотних літальних апаратів, ребів, іншого обладнання, необхідного для військових частин, які не тільки розташовані в Хмельницькому, а й інших військових частин з інших обласних центрів України. Кожного понеділка міський голова продає чергову і чергову партію дронів для війни. Тобто коштів на те, щоб придбавати його, немає, та? І найближчим часом, на жаль, і не буде. Тому,
Або, Василь Пилипович, може бути, наприклад, навіть інша сторона медалі, так? Тобто ці 100 мільйонів в будь-якому випадку міський бюджет би знайшов, зважаючи на те, що треба забезпечувати, до прикладу, теплом або електроенергією критичну інфраструктуру. Але ці гроші, до прикладу, можна було отримати з американської агенції, а натомість з бюджету спрямувати на допомогу армії.
ну, насправді ніхто б не купував нової техніки. Їздила би та стара техніка, десь би не доїжджала, десь би ремонт робився не 3 години, а добу через те, що розламався трактор.
Ну, але це ж все одно впливало би на якість послуг для населення.
Та? Абсолютно. Та? Тобто когенераційних установок, яких ми поставили 4 останні, їх би не було. Не було б, працювали би та й працювали, працювали би на генераторах, енергосистема була би більш бідна. Та? Ми ж не говоримо вже про те, що скільки допомоги надали USAID для Укренерго, Обленерго. Ми просто його не бачимо і не розуміємо. Та? Не всі ті гроші, які були зроблені, це зроблено за бюджетні гроші. Та були інші напрямки. Були інші напрямки підтримки місцевого самоврядування, підтримки засобів масової інформації, да, те, про що говорять люди грандоїдські. І на них також треба уважно дивитись і розуміти, а що це дає. Та? Що дає, коли USAID профінансувала якусь організацію, яка проводить ті розслідування, які ми так любимо дивитися, та?
Угу.
Бігус.Інфо.
Угу.
Всі дуже люблять дивитись Бігус.Інфо. А звідки воно береться? Ми ж не фінансуємо його, та? Його не фінансує, відповідно, і уряд, та? Його не фінансує жоден олігарх, тому що з будь-яким олігархом треба домовитись. І от такі от проекти фінансувалися USAID протягом років. Це були малесенькі гроші, відверто. Якщо говорити там про допомогу в підтримці енергосистеми, про допомогу в підтримці охорони здоров'я, скільки коштів перераховувалося, то це мікроскопічні гроші. Вони були. Ну і, власне, частина людей каже, о, як добре, тепер журналістам не будуть допомагати, чи не будуть допомагати програмам, які проводять навчання. Хіба погано те, що беруть українських лікарів і везуть їх на навчання, до прикладу, до Швеції по обмін досвідом? Хіба погано те, що беруть українських державних службовців і везуть їх в Європу, показують шляхи, як то розвиватись?
Угу.
Українські державні службовці не можуть себе забезпечити там. А за кошти USAID везуть і показують. Немає нічого в цьому поганого. А кошти від загальної чисельності, які приходять в державу на це, ну, насправді дуже і дуже мікроскопічні. І наскільки зараз виглядає, мова вже не йде про аудит на 90 днів. Та? Те, що ми зараз бачимо, це ліквідація структури, яка десь не підпорядковується або не вбачається як структура, яка буде слухатися в майбутньому для нової адміністрації, для нового президента. Тобто структура, яка заснована в 61-му році, більше 60 років тому, яка працювала десятки років по всьому світу, там розуміємо, що це була не чиста благодійність Сполучених Штатів. Там розуміємо, що це були можливості якимось чином американцям отримувати якусь інформацію і впливати на ті чи інші процеси в тих державах. І це вже наша справа, як ми даємо на нас впливати чи не даємо. Та? За різних президентів, за різних влад, за демократів, за республіканців, знову за демократів і знову за республіканців. Та? Мінялися президенти, і ніхто не думав зруйнувати незалежну агенцію. Зараз її, я думаю, що вже зруйнували. Так? Люди повідомлені про те, що не виходити на роботу, основне керівництво відсторонили, сайти, сторінки позакривали. Так виглядає, що сторінка з USAID для світу – це вже вчорашній день, на жаль.
Пане Василю, і в 24-му році, просто для загального розуміння, американська агенція, яка підтримує понад сотню країн, профінансувала українські проєкти на понад 5 мільярдів доларів. Україна розпочала співпрацю з агенцією у 92-му році. І фактично ця співпраця мала сприяти ринковій економіці, розбудові демократії, реформам у соціальному секторі. З 19 по 24 роки агенція підтримувала викриття корупції, протидію російському впливу, розвиток енергетичної незалежності і поліпшення системи охорони здоров'я. Українцям допомагали робити медицину доступнішою, ремонтували постраждалу від обстрілів критичну інфраструктуру. На сайті організації йшлося про те, що з початку повномасштабного вторгнення Росії Україна отримала 2,6 мільярда доларів на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів доларів на розвиток та 30 мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. Ну і фактично зараз що відбувається насправді, що Укренерго, про те, що ви говорили, пане Василю, Укренерго, Обленерго, вони теж звідти отримували кошти. 5 масштабних програм для відновлення критичної інфраструктури. Повідомили, що з лютого 2022 року профінансували відновлення енергетичного сектору на майже 1 мільярд доларів. Лише Укренерго отримало допомогу технікою та обладнанням на майже 130 мільйонів доларів. Ці гроші в межах проєкту енергетичної безпеки постачали генератори, газове обладнання, аварійні мобільні котельні, встановлювали аварійні укриття, надавали матеріали для ремонту критичної інфраструктури після обстрілів тощо. І останні звіти, про що вони говорять? 114 мобільних котелень, які розподілили у 14 регіонах України. 15 січня прозвітувала агенція про газовий генератор для теплопостачального підприємства саме в нас на Хмельниччині.
14 січня обладнання вартістю було 3,5 мільйони доларів. Дозволено воно відремонтувати газопостачання для понад 500 тисяч домогосподарств на Харківщині. І проєкт енергетичної безпеки з 2018 року мав тривати впродовж і повністю 2025 року. Пане Василю, чи маємо ми можливість зараз замінити чимось цю допомогу?
Ну, у нас були надзвичайно амбітні, надзвичайно чудові, надзвичайно позитивні плани на майбутнє. Наразі в процесі закінчення розробки концепція будівництва мікромережі у Хмельницькому. Що це за мікромережа? Всі глядачі добре знають про те, що у нас на котельнях є власне виробництво електроенергії, і того виробництва насправді зараз є набагато більше, ніж потребують котельні. Надлишок ми, відповідно, продаємо в загальну мережу. І от коли відбуваються проблеми зі світлом, коли вмикають, вимикають, цей от надлишок немає куди віддавати. Та? І не завжди навіть генератори можуть працювати, коли немає куди віддавати надлишок. Вони вимикаються, тобто виникають певні незручності. І зараз ми розробляємо техніко-економічне обґрунтування на те, щоб побудувати мережу власну, незалежно від обленерго, і з'єднати кабельними мережами ті котельні, де виробляється тепло, з найбільшими споживачами, в тому числі і каналізаційними насосними станціями, і водонасосними станціями водоканалу, в тому числі з підключенням лікарень. Таким чином, якщо б ми реалізували цей проект, то незалежно від того, є блекаут, немає блекауту, є вмикання, вимикання, немає вмикання, вимикання, в будь-якому випадку наші об'єкти критичної інфраструктури були би з власним світлом. Більше того, ми б розвантажили мережі обленерго, і не було б вже будинків, які на критичній інфраструктурі. Та? Тобто вони би могли рівномірно вимикати і вмикати у разі потреби всіх споживачів своїх. А ми, відповідно, мали би власні мережі, мали би надійне постачання і мали би дуже суттєву економію, адже на сьогоднішній день вартість передачі електроенергії через обленерго в районі 3 гривень, та, за кожен кіловат водоканал, там, до прикладу, має сплачувати. Ці кошти би не сплачувалися. Тут це і безпечний проект, і економічний проект, дуже потрібний. Ми все-таки доробимо, я переконаний, то техніко-економічне обґрунтування, але щодо реалізації, ну, це величезні гроші, це більше 100 мільйонів гривень. Ми не зможемо його, звичайно, що реалізувати за власний ресурс.
Залучати зараз під це кредитні кошти також не впевнений, що це вдасться. З USAID ми би то зробили, ми би то реалізували протягом 25-26 року. Цілком можливо, що американський уряд прийме рішення про створення якоїсь іншої структури, але створення цієї іншої структури, забезпечення її кадрами, налаштування всіх зв'язочків займе дуже і дуже багато часу. Адже комунальних підприємств, державних підприємств, муніципалітетів в Україні дуже і дуже багато. І не всі муніципалітети, комунальні підприємства хочуть і можуть співпрацювати з такими агенціями, як USAID. Не всі вміють то робити, не всім то цікаво з різних причин. І якщо USAID не буде відновлене, всі ті зв'язки, які зараз є, всі ті розуміння процесів, ми в телефонному режимі з керівниками проекту енергетичної безпеки в Україні чітко розуміли, що нам треба, що вони нам можуть дати, як то зробити, як то поставити, в який термін його прийняти, як нас перевірити. Ця перевірка, всі постачання дуже і дуже ретельно перевірялись у USAID по кілька разів про те, чи воно використовується, чи його не розікрали. Створюючи нову структуру, якщо вона навіть буде створена, це буде відкинуто дуже і дуже багато часу втрачено. І, звичайно, що у 2025 році реалізувати ті проекти, які б ми хотіли, вже не вдасться.
Пане Василю, і власне щодо, до прикладу, галузі охорони здоров'я, незавершеними залишаються 9 проєктів. Йдеться про постачання ліків, реабілітацію, підтримку ментального здоров'я, вакцинацію та боротьбу з ВІЛ. Також агенція реалізовувала проєкти з економічної стійкості. Вони передбачали підтримку сільського господарства, приватного та бюджетного державного бізнесу. У травні 2024 року в агенції розповіли, що на наступні 5 років планують проінвестувати близько 250 мільйонів доларів у відновлення та розширення українського агросектору. Фінансування мали отримати насамперед аграрії областей, які найбільше постраждали від війни. До 1 червня поточного року агенція планувала виділити на розвиток агропереробки понад 120 мільйонів гривень в Україні. Разом з тим, в межах економічної підтримки планувала агенція будівельні роботи на пунктах пропуску у Вінницькій, Волинській, Закарпатській, Одеській та Чернівецькій областях. Пане Василю, і тут ви вже казали, так, якщо, до прикладу, читати коментарі у соціальних мережах, от дуже хочу почути вашу точку зору, ті гранти давали всім, направо і наліво. Це от бездарні такі, недолугі могли отримати той грант. Чи справді це так?
Дуже важко було отримати той грант. До прикладу, для того, щоб почали фінансувати Хмельницьктеплокомуненерго, спочатку треба було розробити документ схему теплопостачання міста. Ми її почали розробляти у 2020 році. В схемі теплопостачання ми мали передбачити всі проблеми, всі виклики, всі потреби на 10 років вперед. Цю схему теплопостачання ми в 2023 році затвердили в Міністерстві інфраструктури. І, власне, відповідно тої схеми теплопостачання здійснювалося постачання обладнання. Ті міста, які не мали такої схеми теплопостачання, чи будь-якої схеми теплопостачання, його не отримували. Те саме стосується і аграріїв, та ті реальні виробники, які мають реальну техніку, які мають реальне обладнання, які мають договори на оренду землі або власну землю, які мають досвід освоєння тих ресурсів, вони могли отримати. Шахраї отримати ці гроші, от, в принципі, не могли. Те саме стосується, я переконаний, і засобів масової інформації. Тобто були певні стандарти, як має виглядати та чи інша інформація, то чи інше розслідування. Воно не могло бути розслідування, ми прочитали в Фейсбуці, поширили і все. Тобто то були ґрунтовні дослідження, підтвердження, виявлення тих чи інших корупціонерів. І розказувати про те, що там люди розказують, мені не дали, а комусь іншому дали. Ну, якщо комусь не давали тих грантів, значить, щось було не так. Та? А тому, кому дали, то воно коштувало часу, ресурсів і певних знань і вмінь. Більше того, ті гранти обов'язково за них треба було звітувати. Зроблена та робота чи не зроблена, як вона зроблена. Якщо вона зроблена неякісно, ну то все, забудь, тобі більше ніхто нічого ніколи не дасть.
Пане Василю, ще один з коментарів, то там крали, типу там, умовно кажучи, якусь певну техніку чи щось можна купити в рази дешевше, а там в межах гранту можна було там завищити ціну, а все інше вкрасти.
Нам дуже добре було, я дуже тішуся, що нам ніхто не давав грошей. Це так прекрасно. Я не сумніваюся в наших менеджерах, у їхній чесності, але зате це зняло будь-які питання до муніципалітетів. Всі закупівлі оголошували USAID, проект енергетичної безпеки, компанія Tetra Tech, яка з ними працювала, міжнародні, і закупляла не одну одиницю техніки там, чи не один кілометр труб, а власне стільки, скільки було потрібно там, на 2 місяці там, для такої-то кількості міст. Ту техніку, яку ми отримували у себе, приймаючи по накладних, ми отримали тут дуже конкурентних цін. Ми таких цін конкурентних в Україні не бачили. До прикладу, екскаватор JCB CX3 коштував на 20% дешевше, ніж дилерська ціна. Тобто в Україні по їх таких неможливо купити. Вони купили їх 25 штук, купили їх безпосередньо в Європі, привезли, передали. То саме з трубами, тобто оголосили великий тендер на труби в Україні, отримали замовлення, привезли, і та ціна була значно дешевшою, ніж то може купити будь-яке маленьке підприємство чи трошки більше підприємство в Україні. Тобто я не бачив там якихось можливих маніпуляцій, ну і крім того перевірялося. Тобто USAID визначала організацію, яка реалізовує проект, і зразу піднаймало іншу організацію, яка контролює передачу того обладнання. Так, це коштує грошей, та, оця от перевірка. Можливо, мають на увазі от про це, що от там вони багато витрачали коштів на аудити, і вони неефективно, але зважаючи на те, по яких цінах купувалося, це дуже ефективно. Я не знаю, можливо, мова йде про якісь інші проекти, з якими ми не стикалися, але проект енергетичної безпеки абсолютно прозорий, абсолютно зрозумілий і абсолютно чесний.
Пане Василю, до муніципалітетів, до речі, теж дібралися. От, до прикладу, так, якщо ми говоримо про безпосередньо американську агенцію розвитку громад, сприяв проєкт «Говерла» з підвищення ефективності роботи місцевого самоврядування. Йдеться про фінансування інфраструктури, соціальних послуг, збільшення доходів громад. «Говерло», яка діяла з 2021 року, планували реалізовувати аж до березня 2027 року. У межах проєкту, наприклад, вже встигли відремонтувати аварійний міст на Волині або ж закупити обладнання для людей з вадами зору в один з львівських музеїв. Знаєте, що пишуть у коментарях? Американська агенція фінансувала Асоціацію міст України, а відповідно місцеве самоврядування відстоювало інтереси американців на місцях.
Ну, Говерла дуже крутий проект, дуже класний, і він навіть не про те, що ми можемо побачити міст чи якесь обладнання, він про знання. Ми спілкувалися кілька разів з представниками, ми не мали з ними дуже гарної співпраці через те, що Говерла свідомо обирала для співпраці маленькі містечка, маленькі громади, яким допомагала створювати з нуля інвестиційні програми, допомагала вчити людей працювати в умовах змін в чинному законодавстві. От уявіть, до територіальної реформи було село, була сільська рада. І тут до цього села приєднали ще десяток сіл, і якимось чином цим людям, які ніколи не розуміли, як керувати цією громадою, треба його тримати. І от Говерла допомагала цим людям вчитися. І вчила їх не на стандартах посередніх, а на насправді класних європейських стандартах. І дозволяла людям їздити, дивитися, обмінюватися досвідом. Я знаю дуже багато містечок і нашої області, і інших областей України, яким допомогли Говерла створити інвестиційні проекти, і під ті інвестиційні проекти заходили інвестори і будували якусь потрібну інфраструктуру, затягували якихось роботодавців, які створювали нові робочі місця, підкуповували. Ну, я не знаю, як можна. Товариські гарні стосунки, звичайно, що були. Але яким чином муніципалітети можуть захищати інтереси Америки в Україні? Ну, не знаю. Я переконаний, що Америка набагато краще захистить свої інтереси, ніж муніципалітет Жовкви, якому вони допомогли створити якусь інвестиційну програму. Не зовсім логічні і не зовсім правдиві коментарі.
Пане Василю, у галузі демократії та прав людини незавершеними залишаються 17 програм. Те, що ви говорили, стосується, зокрема, і незалежних медіа. Частину фінансування втратили такі агенції журналістських розслідувань, як «Слідство інфо», «Бігус.Інфо», «Суспільне», «Громадське», яке повідомило безпосередньо про зупинку частини проєктів. І якщо говорити про «Слідство інфо», то головна редакторка каже, що 80% фінансування складалося саме з грантової допомоги від штатів. Ці гроші спрямовували на розслідування корупції та російських воєнних злочинів, воєнні репортажі з передової. Це, до речі, USAID є один з найбільших донорів Міністерства цифрової трансформації. І Forbes Україна повідомляли, що уряд штатів підтримував мінімум 30 продуктів від міністерства та розвиток кібербезпеки, зокрема, єдиний портал державних послуг «Дія». І якщо підсумовуючи, пане Василю, ну насправді можна, певно, виділити кожну галузь, де допомагали. Сфера освіти, місцеве самоврядування, енергетика, медицина, до прикладу, кіберпростір. Можна виділити кожну галузь, де допомагали, або там, де люди, які вміють написати грант, могли отримати ці кошти. Так? Як ви кажете, зекономити кошти з місцевого бюджету. А чому ж тоді так складається, що в нас одні кажуть, що, на жаль, ми втратили цих партнерів і цих друзів, і ми втратили це фінансування, а інші тішаться, що як добре, що вони втратили партнерів і цих друзів, і те фінансування.
Десь малий рівень освіти, малий рівень розуміння процесів, високий вплив москальської пропаганди. Ми ж розуміємо, що москальська пропаганда пише не тільки російською мовою, а пише і українською мовою. І москальські кагебістські агенти знають, як зачепити українську душу, та? Десь підлити і розказати про страшну несправедливість. Ну і насправді це не дуже добре, що Україна настільки сильно залежить від зовнішньої підтримки.
Але ситуація в державі насправді дуже складна. Ми воюємо проти найбільшої країни світу, одної з найбільш мілітаризованих країн світу. І без допомоги різної, не тільки військової, українська держава не зможе триматися на тому рівні, як тримається. Ж подивіться в Хмельницькому. Ну, ти ж не скажеш, що Хмельницький в країні, у якій відбувається війна. Дуже багато до нас приїжджало партнерів, вони були приємно здивовані, що люди живуть своїм життям. І оце от життя своїм життям, воно забезпечується не тільки за рахунок державного бюджету. В першу чергу, звичайно, за рахунок того, що стоїть фронт, за рахунок того, що тримають наші хлопці і дівчата лінію фронту і не допускають її прориву і обвалу, і знищення української держави. Але потрібен величезний фінансовий ресурс, щоб економіка в воюючій країні, яка втратила величезну кількість економічного потенціалу, продовжила працювати. І цей от економічний ресурс великою, значною мірою залежав від допомоги американського народу через агенцію USAID. Всі притомні, скажу так, мабуть, жорстко, та, люди мають це розуміти. І те, що в умовах великої війни Україна втрачає цю допомогу, ну це в будь-якому випадку негативно позначиться на нашому найближчому майбутньому.
Пане Василю, щиро дякую вам наразі за хорошу розмову, що долучилися до етеру.
Дякую вам.
Василь Новачок, заступник